Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і цікавитесь українським вином. Сьогодні я розкажу декілька слів про сорт винограду Піно Нуар, а продегустуємо вино від виноробні Раковецька лоза, що на Львівщині. Треба пробувати. Є такі слова. Якщо Каберне Совіньйон створив Бог, то Піно Нуар створив диявол. А все через те, що цей сорт дуже вибагливий як у вирощуванні, так і у виробництві вина. Піно Нуар або ж Піно Чорний – один з найпоширеніших сортів винограду у світі. У цього сорту винограду такий широкий спектр і аромату, і смаку, що не завжди навіть досвідчені дегустатори здатні його розпізнати. Піно Нуар з французької перекладається як чорна шишка. А це все через схожість самого грона з сосновою шишкою. Піно – це шишка, а нуар – це чорний. Інші назви, які використовуються для вина сорту Піно Нуар, це Піно Фран, Піно Черен, Піно Неро і Блаубургундер. Аромат вина з Піно Нуару зваблює полуничними та вишневими тонами, ароматами малини, фенхелю, кориці, чорного труфелю. До характерних ароматів цього сорту винограду варто додати аромати мокрого листя, лавру і так звані аромати сільської ферми, що дуже важливо. Це все по відгуках винних критиків, по класиці, по книгам, по там різних описам. А тепер настав час спробувати. Ми, нагадаю, сьогодні дегустуємо вино «Раковецька лоза», що на Львівщині. І, звісно, це вино Піно Нуар. Піно Нуар – мікровиноробні крафтовий «Раковецька лоза», що на Львівщині, а сам виноград був зібраний у дві тисячі двадцять першому році у Херсонській області в селищі Білозерка. Такс, понюхати корочок. Все гаразд. В Україні не так і багато вин з піно-нуару, які роблять. Перший ніс. Ну, дуже елегантно. Треба поаерувати. Дуже-дуже-дуже ніжно. Трошки підігрію, бо тримав в холодильничку. Зовсім трішки. У вина колір просто прекрасний, вино чисте. А навіть через одну-дві хвилинки вже відчувається, що аромат змінюється. Нагадаю, це хороша ознака. Розпочинається з дуже делікатної ароматики червоних ягід. Зараз спробую уточнити, що саме. Такий дуже цікавий момент. Я відчуваю солодкі червоні ягоди і хочеться їх розрізнити, щоб дізнатися, що ж там. Треба поколупатися в пам'яті більше. Лісові ягоди. Це вино справжня загадка. У ароматі превалює червона стигла лісова ягода. І десь-десь трішки мені навіть відчувається, отак, знаєте, як розкусити плід шипшини, ось от така от штучка. Треба пробувати.
Незважаючи на такий елегантний тонкий колір, тут спостерігається в смаку гарна, тонка теж танінність, кислотність не випирає, а балансує разом аромат, смак, таніни і кислотність. А най додається аромат свіжезавареного чорного чаю, трішки-трішки, і десь сухі пелюстки троянд. Це не точно, але ніби так. Що ж по вину? Загалом превалюють лісові ягоди у різноманітних їх виразах. Це і стиглі червоні ягоди. Відчуваю і сушену чорничку, гарна кислотність. А є ще післясмак. І що зауважу, це вино ще може спокійно деякий час полежати десь в погребі, десь в винному холодильнику. Я відчуваю, що воно має потенціал, тому що хороша кислотність, хороші таніни і ароматика на це прямо теж вказує. Це воно добре смакуватиме з печеною рибою, з реберцями гриль, але без таких гострих соусів. З сирами теж, звісно, пасуватиме. І аж тепер, після смаку, мене догнала вишня. Це прекрасно. Посилання на Раковецьку лозу я, як завжди, залишу у коментарях. На етикетці зображений рак, так само, як і на гербі Раковця, що знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в напрямку Стрия. А в Раковці роблять своє вино на сімейній виноробні Микола Хешко та Оля Черепанін. А все почалось з тих пір, коли Микола почув розповіді бабусі, як вони ще колись робили вино на берегах річки Інгулець, що на Миколаївщині. В них було декілька тисяч кущів винограду, робили вони вино, возили його в діжках на різні свята у Миколаїв, але прийшли совіти і все похерили. Залишилась лише дуже невеличка ділянка з лозами, з яких до сих пір робить вино бабуся Миколи. Надихнувшись цими історіями, Микола і Оля посадили в себе декілька кущів винограду у дві тисячі п'ятнадцятому році. А згодом вони зрозуміли, що хочуть вирощувати технічні сорти винограду. На сьогодні це пів гектара лоз технічних сортів винограду, які найкраще підходять для цих природних умов. А саме Соляріс, Мерло, Піно Нуар, Регент, Шабреву, Гечей Замоташ, Йоханітер, Ріслінг, Шардоне, Мускат Блау. Поки їхні лози набираються сили, вони роблять вино з винограду, який закопають на півдні України. У дві тисячі двадцять першому році вони зробили півтори тисячі літрів вина. Працюють з одеським чорним, Мерло, Каберне Совіньйон, Піно Нуар, Сапераві, Совіньйон Блан, Іршей Олівер та Рислінг. В планах розширити виноробню, приймати гостей і розвивати винну культуру в Україні. Тож побажаємо молодим виноробам натхнення, успіхів, сили, і ми разом, напевно, колись відвідаємо їхню виноробню.
І ще один корочок летить у нашу скарбничку. На сьогодні все. Дякую зе ес у за можливість жити і творити. А ви ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, запитуйте. Обійняв ваш Богдан Янчук-Зухер.